Всім доброго ранку. Ой, нічка така. Важко привикнути до того, що гавкають собаки, блін, кукарекають в час ночі петухи і все інше. Від цього одвикаєш, потім важко адаптуватися. Андрюшка прокинувся, що це зоря. Да? Папки спать не давав. Заляпався, бачу. Щас витру. Снідає. У тата щас якусь чекашку чи що-небудь зловить, бо щас йому до йогурт це як мертвому припарка, блін.
Добрий ранок. <laughs> У нас тут, конечно, условия трішки не ахтішні. Тут що хата скільки стояла, треба зараз прибирати. Ще в нас одна велика біда случилась, це розмерся сміситель у ванній. Ми його не відкрили щось останній раз, як приїжджали. Треба було відкрити, і вода, видать, в ньому осталась і лопнув знизу.
Да. І саме обідне, що ми купували сюди дорогий хороший сміситель.
Ну да.
Ну нічого, тепер купимо самий простий.
Щось я не поняв, що воно.
<laughs> Ото туди і сипеться.
Та воно щось.
Ну, Ілюша його покидав.
А.
Яка різниця? Ну, так насип і все. Воно буде все одно ж солодке. Та хорош, бо буде дуже солодке.
А що ж воно там порошочок трохи посипався?
Тут тюльпани так гарно квітнуть прям. Краса. Виноград вже розпускатися починає. В цьому році ми його не встигли обрізати. Ну, вже буде як є. Гарні нарциси. Такі, такі. Пізніше не зацвіли. Пізніше. Тут тюльпани викапували, викапували, все одно скільки зацвіло. Ой, звичайні. Ой, флокси які гарні. І рожева вже зацвітає. М. Краса. Краса, краса. Якщо хватить часу, може доберуся сюди трошки порядки понаводить, но сумнітельно, у нас планів мільйон. Квітники в них не вписуються. О, тас. Іде. Все отходи, лілії такі гарні. Отходи. О, а ці нарциси. Гляньте, яка краса просто. А вані вже й оцвілися. Так. Красунечки просто.
Отак. Наші тюльпанчики. Ой, і гіацинтик тут попав. Квітне. Ой, бачите, все рівно. Більшість вже червоні. Да, зразу видно, коли вже в будинку ніхто не живе. Наче не так давно, але ще півроку постояв. І вже все рівно. І двір, і будинок виглядає занедбаним. Є такі нюанси, звісно. Цибулька посходила, тільки щось так інтересно. Начало рядків ніде нема. Странно. Чесник теж непоганий, треба його добрати чи що-небудь, бо щось жовтіє листя. Чи вологи йому не хватало, щось негарно, треба пообрізати хоч ці хризантеми, щоб було йому де рости. Все квітне, всі дерева цвітуть. І яблуньки, і грушки, і черешні, все цвіте. Груша так рясно зацвіла. Важкий зараз період з Ілюшею.
Ага, не попробуй.
Нереально зайти в магазин, він оце як вперся собі кудись іти, все, він просто оре криком і все. За що дивитися смісителі, крик стоїть кошмарний.
Ось що здерано.
Ага, щось в нього розпалилось воно.
Надо. Комарі.
У нього така реакція, оце. Не знаю, треба його спреями якимось чи чимось обробляти кожен вечір, бо це. Ох. Так що не знаю. Щось ціни такі на смісителі, це мама мія. Тільки ми приїхали з города і йдемо в магазин по сусідству куплятися. Бо кинулись нас нічого нічого їстися. Де б ми встрілись? Вона в Києві, ми в Броварах, а встрілись в Олександрії. <laughs> Ой, так що приїхала теж. І ікорочку свою любиму імітацію купила. Сама-сама проста, но її любима.
Я, я просто без очков, а я не накрашена.
А, ти за ікорочкою ховаєшся. <laughs> Так би сказала. Тут все якось швидше позеленіло. Ну, все одно южніше сюди від Броварів. І так ощутимо замітно, що все більш зелено.
Розбираємо наші сітки, які були для курочок. Зразу так освобождається двір такий великий стоїть.
Короче.
Наче просто сітка стояла, да? Все воно так по візуалу.
Ага. Да, трошки зараз кирпичики приберемо. І місця додавалось тут тепер. Пиляли, в общем, отут деревина в нас була.
Вона засохла вже. Та вона й не водила, то вишня якась була дичка, типу.
Якась типа дичка, щось воно. Ну, на, на вид красиве листя, як наче у жовтої вишні, а по факту якась дичка. Так якось зараз тут марафет наведу. Тут оце ще теж хочу цю сітку прибрати. І, в общем, задання отам марафет наводить. Хочеться трохи.
Да. Оцю частину під будинком, оте все треба прибрати.
Купили цементу мішок.
Треба заложити там вікно, де в нас газобетон торчить, не заложене.
Купляв цемент шістсот, ой, вісімсот. По чому цемент? По сто?
Я ж не знаю.
Чи по двісті з копійками?
Ти ж купляв, я ти без мене ходив, я без поняття.
сімсот вісімдесят і двісті. Ну да. Короче, подивлюсь чекові, скажу. Так хотів би розказати ціну на цемент. В общем, да, вийшов сміситель і взяли, та, обичний, такий самий, як у нас був, але тільки під просто під сифон, під душ.
Купили сміситель, поміняли.
Е,
А кран підійшов одного, да? Чи ти ще не поставив?
ні. В смислі, кран, який кран?
Ну, оцей гусак.
А, я ще не ставив. Я просто з- поставив, та ще не підсоединяв, бо то вечором, бо у нас тут комарі. Хочеться те, що по максимуму зараз зробити, бо не знаю, наскільки ми часу приїхали, плануємо на п'ять днів, а там.
Ну, з них один випадає, бо на гробки поїдемо, считай.
Да. Та й понеділок, і це.
Та й завтра день народження все одно особо. Щось, звісно, поробимо, ну.
Да, стається два дні, тоді п'ятниця, субота. Ну, в общем, не будемо загадувати, що спіємо, та спіємо, бо хочеться трошки тут наводити порядки, бо вона стоїть, ця хата неухожена. Якось трішки треба руки прикладати, коли є час. Бо так, як жили тут, ми зрозуміли, що тут бардак, <laughs> але це так в очі не кидалося. А як оце не, не, не живеш, приїжджаєш і зразу так воно на душі шкребеш тут. І це все воно так. Хочеться трохи понаводити порядки, щоб якийсь вид був. Та й малий ось бігає зараз. В пісочниці сьогодні вже там рився. Там на городі кругом і воно, щоб дитині було хоч де погуляти. Фу, жарко. Я не знаю, як у вас це в кого де, ну, хто там, ну, хоча, я думаю, зараз по всій Україні так, хто нас дивиться з України, може за кордоном, де там не так.
Ну, воно з Наташки балакала, що там в Нідерландах холодно.
Ну, в Нідерландах, так.
Навіть якщо взяти Бровари, то вчора пекло так само було, як і тут. триста кілометрів різниці, тут трішки південніше, але дерева на, ну, от якраз на, на днів на три, на чотири от різниця є.
Ой.
Листя дужче розпущене і все, ну, є різниця.
Помітно, навіть отак оком помітно. От тут сюди приїхала і мені прямо сьогодні виїхав, кажу, наче все зеленіше.
Горіхи, правда, ще.
Погано, це був би вже тіньок, якби розпустився, а так оце він тут спасає ситуацію.
Да, тут. Танюша там воно лохину поливає, на цьому году лохина там цвіте, вся рясна.
Така шикарна, боже, так цвіте, і так оце мені шкода, що вона оце літом в жару, та без води вона ж тут вся помре.
Дерева все цвіте. Виноград треба було б, звісно, пообрізати, але вже не хочеться його трогати.
Вже пізно. Вже як є, так є.
Як є. Хай він наростає, який буде, такий буде, бо у нас сама велика проблема ж те, що він мало наростає.
А в цьому году, я кажу, воно без нас лучше <laughs> відходить, чим стало.
Ну, деякі квіти попропадали, деякі.
Клубніка вообще паршиво дійшла і практично немає.
Ну, ми її план... ми її планували пересаджувати тут.
Да. Ну просто я дивлюсь, що ну, нема практично зовсім.
Да, це зараз там металолом у нас хочу.
Да, то вже збирали його, збирали, треба вже цей раз його відвести.
Да, зараз ще по, покучкую, да, в багажник загрузю і відвезу його на металолом там, бо тут, ну, таке там.
Зразу кусок, який освободиться місто. <laughs> Це куча лежить, не нужно.
В общем, ще тут оце ось ці сітки, та вони вже не годні. Ми купляли їх самі дешеві.
І це скільки год? Це время на перших гусей ми як купили, це шість років назад, мабуть. Це ми купили гусенят і закупили рулон сітки, загородили. Ну, вона покрашена, я її вручну красила, то вона й довше й простояла, звісно.
Да. Фу, дорого зараз все, такі стройматеріали десь дорогі.
Якби на сейчас, то ми б вже її не построїли.
Ну, да. Фух, так, працюємо. В поті чола.
Ось, яка краса, вся в цвіту стоїть. Це якось, і ось кущ. І там так само всі кущі повністю в цвіту. Така красуня в цьому році. А клубніка. Щас дивлюся. Де, не де. О, щось відходить. Ну, оця грядка ще більш-менш. Кстати, на цій взагалі чотири куща. Вся пропала, вся згоріла. В минулому році таке пекло було, і вона уж не вийшла з зими. А, он ще один кущ.